Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, ви в порядку і сподіваюсь, що з вами все добре. Взяла одну свою таку, не одну, а дві улюблені колоди і будемо дивитись тему, поки що не знаю, можливо, внутрішній ваш діалог, а можливо, те, на що вам варто звернути увагу. Щось залишилось. П'ятірка жезлів. Ну, останнім часом доводилось доводити свою думку, відстоювати свою точку зору, наполягати на своєму виборі, на своєму рішенні. Доводилось відстоювати, можливо, свої інтереси або чужі. Да? Ну, якось суперечливість якась. Втому можете відчувати, можете відчувати відсутність, скажімо так, як вам сказати, відсутність відхилятись. Ви або йдете до кінця, да, або можете лише взяти передишку. Все, готово. Так, дивимось. Угу, все. Добре. Значить, що у нас де тут? Так. Ну, тут зараз вийшла така інформація, про яку ми вже з вами давним-давно говорили, про яку нам вже все зрозуміло, що ви мали, бачили плани, цілі, ось, взялись за них, було все не так, як ви того хотіли, але ви знайшли в собі сили все одно рухатись вперед, і ви відзнайшли щось, відкрили в собі, щось набагато більше, ви набагато більше стали бачити, розуміти. Ми це вже говорили. <clears throat> Не може такого бути, що ми будемо говорити про це ж саме. Добре, е, окей, трійка мечів. Зараз вам погано. Вас бентежить те, що вам часто буває все ж таки погано. Більше погано, ніж добре. З чим це пов'язано? Це пов'язано з вами. Тут трійка мечів. Дивіться, серйозно, тут без всякого. Люба людина прийде в наше життя, люба людина може нам, не знаю, нашкодити, стати на ногу, <clears throat> випадково, не знаю, там, якось зачепити і тому подібне. Те, як реагуємо ми на це, і те, з яким, скажімо так, ну, я не знаю, наповненням від людини ми йдемо. Люди завжди можуть робити боляче, і вам може бути завжди боляче. Причина вашої болі яка? А, ну, і тут теж вісім пентаклів над трійкою мечів. Ну, получається, і тут ось дев'ятка мечів. Вам час зрости над своїми образами, над своїми е, болями. Перестати вкладатись туди емоційно, перестати вкладатись туди спогадами. Перестаньте спо- згадувати час від часу. <clears throat> Ви ж це, можливо, робите для того, аби відчути знову біль. Я схиляюсь до того, що це може бути програма болі. Це ось ті відчуття, які ви зазвичай відчували. Перше, ви починаєте відчувати їх з новою силою по-новому. Друге, ви починаєте бачити, що насправді всередині вас було, да? Те, що було вам приховано, і воно відкрилось, бо ви готові. І на сьогоднішній день ви можете бути, як ніколи, бути готовими, знов дев'ятка мечів, закрити всі ці питання, що у вас болить. Несповнене щастя, спустошення. Вас болить недооціненість вас, неправильно вас розцінили, неправильно вас віддячили, неправильно вас виховували, неправильно любили, неправильно за вами, я не знаю, там хтось, як це українською, ухажувати, да? Ну, коротше, щось от все було не так, і ви це настільки гостро все до сих пір відчуваєте, що якось от легко просто відпустити у вас не виходить. Ви, ну, просто як фантазуєте, ви не зовсім вірите в те все, про що ви думаєте, що ви відчуваєте із такого тонкого світу, тому що ви ще не зцілили ось оцю таку, знаєте, душевну свою рану, не то щоб рану, ну вам треба відпустити, навчитись відпускати всі болі, переживання для того, аби рухатись далі, для того, аби бути, не знаю, легшими, простішими. Трійка меч, ой, трійка пентаклів і лицар мечів. Ну, я вам так хочу сказати, ви ще теж можете легко заводитись, можете легко піддаватись Дивіться, ви швидко можете братись за справу, легко піддаватись під думку про якісь бачення, марево якесь. Ви легко можете піти в когось на поводу, да? Ось, але що вам сказати, ви, ви перестаєте це робити, або вам рекомендовано пер, ну, перестати, принаймні тимчасово це робити. Спочатку обміркуйте, обдумайте, познайомтесь, дізнайтесь, звикніть, звикніться і потім приймайте рішення. Тому що на перших етапах, ну, там, перші складнощі, труднощі, ви іноді схильні до того, аби кидати все і знову впадати в відчай, що вас десь недооцінили, да? Або, наприклад, ви навпаки шукаєте саме причину таку, що ой, та там не те, не те, не те, все там, все, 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 робота вся закінчилась. Да? З однієї сторони це може бути непогано, з другої сторони, що вам сказати, треба вміти бути вище над оцими першочерговими бажаннями, імпульсами, над першочерговими такими баченнями, да, або е, перше враження і все, і ми думаємо, о, оце людина класна, да? І не вспівши з нею познайомитись, занадто довіряємося, потім страждаємо. Да? Тут е, все для того, аби ви навчились е, легко сприймати, легко відпускати і швидко, да? Не носити за собою якісь каміння. Ну, багато хто вже якраз на цьому етапі, ви якраз допереживаєте щось от колишнє попереднє, теж ваші вклади, якесь ваше життя, якась ваша, скажімо так, ну, довготривала історія. Щось є тут таке, що от вам, ну, поки що не дає, ну, якщо так можна виразити, спокою. І що взагалі хочуть нам сказати про це все? Карта Сонця, четвірка жезлів і королева е, жезлів теж. Цікаво, з однієї колоди вийшов король жезлів, з іншої королева жезлів. Цікаво. Ну, кого турбують питання пари, що вам сказати? Тут, ну, якщо так подивитись, то жінка, вона більш серйозніша, ніж чоловік. Або це у вас може бути початок відносин, до речі.
Жінки, ну, ми такі, да, здебільшого, здебільшого. А можливо, і ні, я можу помилятись, я всіх теж не знаю, за всіх теж говорити не буду і не можу. Більшість, так, більшість дивиться на це серйозно. Чоловік більш з такої, знаєте, радісної позиції, більш емоційно. Жінка більш, так, знаєте, з головою підходить. Ну, тут Єрофант і королева, ой, і королева жезлів, да, і трійка пентаклів, і зірка. Ну, якось тут старається побачити більше і глибше. А чоловік намагається якось легше. І що? Для чого ця інформація? Тому чоловік може тормозити в якійсь мірі сам себе, свої дії або розвиток. Да? Він якось не може зрозуміти, чи співпадають ваші бачення, або ви, чоловік, не можете зрозуміти, чи співпадають бачення. Давайте так, буду говорити чоловік він, бо я не знаю, до кого конкретно звертаюся і для кого ця інформація, добре? Ось, також тут на дні колоди показався мені король Пентаклів. Це також чоловік може бути одруженим. Це може бути, я не знаю, ну, може таке бути, що, да, що ця руйнівна ситуація, вона визвана саме от вашими відносинами, які, ну, ось такі вони, да? Чоловік тормозить не по простій причині, бо він дійсно просто прийшов, ну, я не знаю, сонце, на, на, він наживиться енергією, да? Настроєм ось цим всім, він на якийсь період розчистить собі погляди, бачення, да? Щось у ньому так він от надихнеться, на певний період йому цього вистачить. Ось, це якесь як коло таке, я не знаю, не можу стверджувати, бо тут Єрофант, знову ж таки, між вами можуть бути платонічні відносини. Тут не лише про... Між вами можуть бути, ну, от просто от спілкування, і зоря це може говорити про відстань. Ви можете на це дивитись більш серйозніше, чоловік якось, ну, якось ні. Або поки що повішаний, ну якось вийде з стану повішеного, не знаю. Або от тут саме повішений, саме в цій колоді, не зовсім тут висить, тут як відображення. Тут або чоловік поки що легко відноситься, а потім в якийсь момент як збагне і усвідомить, що ось ця легкість йому самому як вам сказати, ну, лишня вона в ваших відносинах по відношенню до вас або до жінки, да? Можливо, ви чоловік такий, і от ви побачите або усвідомите, що відношення до вашої людини, воно, можливо, несерйозне, або ви всередині себе, можливо, не різко, але, ну, відчуєте бажання поєднати своє життя з людиною. Да? Це до тих, якщо ви не одружені, да? Бо тут а, ну, жезли – це не зовсім про шлюб, да? Але теж в тому ж числі. Чому почала про такі речі говорити, бо тут, тут король Пентаклів. Тепер, якщо для шлюбних е, людей, да, ну, у вас дещо просто, скажімо, поки що розсинхрон ваших внутрішніх, е, ваших внутрішніх розвитках. Якщо жінка, вона вже, скажімо так, ну, переглянула багато питань, то чоловік, він лише на початковій стадії, скоріш за все, <clears throat> або десь дійшов до середини. Я не кажу, що жінка тут вже дійшла до, до кінця, кінця немає, це безкінечність насправді. Просто ви вже те, що чоловік ще не усвідомив або не пережив, або не справився з тим, ви вже це пройшли. Тобто це може говорити так, ну тут можна примінити такий вислів, як ви ніби вищі рівнем або досягли певної стабільності. Тобто, тобто, що це таке, вибачте. Тобто, якщо, наприклад, чоловіки, то вони зараз тут можуть проходити стадію агресії, апатії, злості, можливо, навіть і ненависті, можливо, знаєте, як піднімаються якісь і дитячі питання, і якісь з колишніми попередніми стосунками, можливо, там десь щось залишилось, можливо, когось відпустити не міг або не можете, і, ну, тримаєте за це, да? Ось, нікому про це не казали, але це було всередині вас, і от чоловік, можливо, над цим і працює. Тобто майте, як жінка, тут, скажімо, уміреність, розуміння, або поки що абстрагуйте, займайтесь своїми питаннями, чоловік поки що буде своїми. Якщо йому необхідно, я наскільки бачу, то він ітиме до вас з порадами, з проблемами, і тим, і тим, і тим. Там далі вся робота за вами, ну, в залежності від ваших відносин, стосунків і тому подібне. І які ви люди. Окей, що нам ще тут треба сказати? До речі, для тих, хто... Чекайте.
Ага, тут ще є така, тут ще є така ось один, один пласт інформації, що чоловік може тормозити або зависати по відношенню до жінки, дівчини, по тій причині, що це його така маніпуляція, це хитрість, і він таким чином намагається вас, ну, підбити під себе, підлаштувати, виховати, прогнути. Ну, тут по-різному, в залежності, які відносини, знову ж таки, у вас <clears throat> і з якими людьми. Бо тут різне показується, да? На цьому. Ну, тут якби нічого такого м, прям образливого, да? Але вам частенько доводиться натикатись на суперечки, на спротив. Ось, чоловік ніяк не може побачити, що ось цією своєю манерою і бажанням, і ось цим вихованням своїм, що він навпаки, саме він є причиною цих от коса на камінь. Розумієте? Ось таке може бути. Можливо, мене такі чоловіки слухають. Дайте волю і простір собі, залиште волю і простір людині. Ну, це поки що не в його характері, не в чоловічому характері. Він поки що на тому, що, як я сказав, так і буде, і все. І не треба мені тут ніяких гадалок, ніякого таро і ніякого, ніякої психології. Знаємо всіх тих психологів і спеціалістів. На цій стадії людина може бути і, і важко, і важко, і, і йому важко від того. Ось, йому здається, що це його позиція, насправді ні. Якось можна йому допомогти. Двійка пентаклів, четвірка пентаклів, ні. Тут, знаєте як, якщо він сам не захоче, ви нічого не зможете зробити. Ви можете дуже довго намагатись, ви дуже можете довго пробувати. Причому я бачу, що ви, жінка, можете бути із тих, хто дійсно буде за це братись. Все одно. Я все одно спробую, я все одно те, я все одно це. І, і я знаю, що от все буде так-то і так-то. Да? Ну, насправді, Люба, ви просто втратите час. Або, ну, ви чоловік, да, наприклад, і ви бачите, ну, буде таке відбуватись, що ваша жінка, дружина, вона буде так-то себе поводити, да? То якось попіклуйтесь про неї, чи піддайтесь, можливо. Ну, знову ж таки, тут е, карта тринадцятого, воно все одно зміниться в вас. Все одно, е, як не крути, і ви, ви дійсно, ви відчували, ну, або цей чоловік відчуває всередині себе, що змінюватись таке треба, бо деякі риси, вони вже тиснуть самим вам, вони вже заважають вам. Вони спричиняють дійсно якийсь, е, якусь напругу, між людьми, да, потім між рідними, близькими, або взагалі у вас можуть бути, ну, із-за цього проблеми у спілкуванні. Тому, можливо, щось ви для себе і переглянете, можливо, і ні. Тут вже, як то кажуть, вибір за кожним із нас. І з вами. Нуль, паж пентаклів і маг. Так, ви знаєте, якийсь такий період наступає, що навіть самі вперті прийдуть до змін себе і будуть проходити всі етапи від початківця до, скажімо, там якогось, ну, джуніор, це ж початківець, да, і потім там пішло-пішло, чи як там, чи до джуніора ще треба дорости, я не пам'ятаю цю всю градацію. І потім майстер, потім маг. Ось, в будь-якому випадку, в будь-якому питанні, в будь-якій ситуації, з любими людьми треба проявляти наполегливість. Ось так. Я бачу тут втому, втому фізичну, бачу втому морально-душевну. Старайтесь відпочивати, все ж таки, це, це не просто, скажімо так, відпочити. Цим самим ви проявляєте любов до себе. От ви дасте собі якийсь там, не знаю, лишній там півгодини без телефону, без нічого, просто полежати з закритими очима і уявити щось таке набагато приємніше, там, да, або приємно таке, набагато, ну що ж, ну, так виразилась, набагато приємніше. Ну, щось ось таке приємне, що вас наповнює, да, і говоріть собі, що от я наповнююся, або там купайтесь в якійсь, можливо, цілющій річці. Тобто знаходьте щось для себе те, що буде вас наповнювати. Це і буде відпочинок. Спочатку півгодини, потім, потім більше. Комусь, наприклад, для цього треба навчитись бути без телефону, не відчувати тривоги. І зайнятися ще там якимись супутніми питаннями, які тригерять, які тривожать вас. Да? Ось так, любі. Ну що ж, ось такого роду була інформація. Сподіваюсь, вона вам допоможе. Сподіваюсь, вона вам допомогла. Якщо є запитання, будь ласка, звертайтесь і з задоволенням відповім. А я дякую, що ви були поруч і дозволяєте бути поруч мені. Дякую, що дивитесь відео, приділяєте час мені і моїй роботі. Дякую за всі ваші вподобайки, абсолютно за всі коментарі. Будь ласка, любі, пишіть, діліться своїми історіями, спостереженнями, навиками, змінами, видозмінами, якимись сумнівами. Можливо, ви не довіряєте чомусь там в питаннях трансформації. Будь ласка, звертайтесь, будемо розкривати ваші питання і в коментарях, і, можливо, візьмемо як тему для відео. Дякую, любі! Підписуйтесь і забувайте відписуватись. Бажаю всім добра!